Вітаю! Продовжуємо готуватись до національного мультимедійного тесту. Розв'яжемо, розглянемо сьогодні три завдання з сесій першого, десятого і одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Згадаємо, що таке степінь числа, стандартний вигляд числа, матеріал восьмого класу. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку А помножити на десять у степені n, де А більше або дорівнює одиниці, або менше десяти, тобто А у нас від одиниці до десяти. І причому степінь, показник степеня – це ціле число. Перше завдання. В одному мегабайті міститься десять кілобайт. Скільки кілобайт у шістнадцяти мегабайтах? Давайте це і запишемо. Якщо у нас відомо, що один мегабайт – це у нас два в десятому степені кілобайт. Тоді нам треба знайти, скільки кілобайт у шістнадцяти мегабайтах. шістнадцять мегабайтів у нас х. Ми не знаємо скільки. Отже, будемо використовувати, якщо один мегабайт ми знаємо, то шістнадцять ми знайдемо. Тому два в десятому степені треба помножити на шістнадцять. Переведемо шістнадцять у степінь з основою два. два в десятому, а вмісто шістнадцяти напишемо два у четвертому степені. Чому? Тому що шістнадцять – це два помножити на два, помножити на два, помножити на два, два у четвертому степені. Дорівнює. Тепер ми привели, основа у нас однакова, тоді ми можемо записати як два, а показники степеня скласти. І ми отримаємо два в чотирнадцятому степені. Отже, скільки кілобайт у шістнадцяти мегабайт буде два у чотирнадцятому степені кілобайт. Тоді відповідь два у чотирнадцятому – це відповідь А. Записали відповідь А. Крокуємо далі. Стандартний вигляд числа. Давайте, треба записати число вісімдесят дев'ять мільйонів, так і пишемо вісімдесят дев'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч Треба записати у стандартному вигляді. Давайте спочатку, спочатку запишемо це число математичне. вісімдесят дев'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. Треба ще додати три нулі. А тепер будемо використовувати формулу, яку ми записали на початку, що нам треба представити число у вигляді А помножити на десять в степені n. Причому А повинна бути від одного до десяти. Тобто беремо перше число значуще, поставимо дорівнює, дорівнює, і тепер у нас треба поставити вісім цілих, тобто А у нас від одного до десяти, то це буде вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят три помножити на десять. Так як ми будемо кому ставити після вісімки, то в цьому випадку це піде в степінь десяти. Один знак, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять у сьомому степені. Шукаємо відповідь. вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят три тисячних помножити на десять у сьомому степені, завдання В. Відповідь В. Це сесія за десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне завдання. Маса одного протону приблизно дорівнює. Давайте запишемо, що маса одного протону одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять у мінус двадцять сьомому степені кілограм. Нам треба визначити масу сто таких протонів. Тобто це маса одного протона, а нам треба знайти масу сто протонів. Це у нас невідомо, треба тут записати. Для цього, щоб визначити масу сто таких протонів, нам треба масу одного протона помножити на сто. Давайте запишемо одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять у мінус двадцять сьомому степені помножити на сто, а сто – це одиниця помножити на десять у другому степені, або на десять у другому степені записати. Давайте перепишемо одна ціла шістдесят сім сотих на десять у мінус двадцять сьомому помножити на десять у другому степені. Що ж, тепер нам треба основи десять у мінус двадцять сьомому, десять у другому степені одні й ті ж самі, то ми можемо переписати одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять. А ви знаєте, якщо основи однакові, то показники треба скласти. Мінус двадцять сім додати два буде дорівнювати одна ціла шістдесят сім Помножити на десять, мінус двадцять сім додати два, це буде мінус двадцять п'ята степінь. Шукаємо відповідь. одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять у мінус двадцять сьомому степені. Це знову відповідь В. Тут допишемо кілограм, тому що сто протонів має масу ось таку. Тому відповідь В. Дякую за увагу!